Привіт! У вас є хвилинка? У нас дуже просте запитання. Хочемо запитати найяскравіший спогад з вашого дитинства.
Ну, нема таких.
Ваш найяскравіший спогад з дитинства.
А, напевно, як, як мене сестра повела на льодяну гірку, ну, саме гірку, спустила мене, і я в забор врізалася. Ось це я ніколи не забуду.
Як ви вижили?
А все гаразд. <laughs> Все, все вийшло.
Привіт.
Ну, ти ще дитина, я, звісно ж, розумію, але, можливо, в тебе вже є такий якийсь яскравий спогад з твого дитинства.
Ем, ні.
А у вас?
Е, як я в Грузії руку зламав, напевно. Ми поїхали в гори до наших е, родственників, коротше, і я там руку зламав взагалі. Дуже весело було, потім купався ще в Батумі. Ну, дуже круто було, це мій, напевно.
Ой, спогади у вас, звісно. Кожен день, напевно, яскравий, тому нема нічого такого одного, правда? Пригощайся горішком із згущенкою.